Ситуація на сході України поступово стабілізується. Протягом минулої доби фактів використання бронетехніки, ствольної та реактивної артилерії противника не зафіксовано. Разом з тим, збройні провокації бойовиків тривають по всій лінії розмежування, окрім східної частини Луганщини. Точками найбільшого напруження вчора стали селище Широкіно під Маріуполем та селище Гранітне, що між Маріуполем та Волновахою. Також у селищі Трьохізбенка поблизу Бахмутської траси відбулося бойове зіткнення. Бойовики атакували український взводний опорний пункт. Напад відбито.